Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за 9 клас. У деякий момент кут між годинною і хвилинною стрілками дорівнює α. Через годину він знову дорівнює α. Знайдіть всі можливі значення α. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, після години хвилинна стрілка повернеться в початкове положення, а годинна пройде 1/12 частину кола, тобто повернеться на кут, рівний 30 градусам. Рівність кутів, зазначена в умові, означає, що хвилинна стрілка є або бісектрисою кута між двома положеннями годинникової стрілки, подивіться на малюнок, або променем додатковим до цієї бісектриси, подивіться на другий малюнок. У першому випадку α дорівнює 30 градусів поділити на 2 і дорівнює 15 градусів, а в другому α дорівнює 360 градусів мінус 30 градусів поділити на 2, тобто дорівнює 165 градусів.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою 92% переглядачів мого каналу не підписані на мене, тож дуже прошу підписатися. Ну і, звичайно, буду дуже рада коментарям та лайкам. До наступних зустрічей!